Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, і тут ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Сьогодні поговоримо про смарт-годинник. Це пристрій, без якого я вже багато років не уявляю своє життя. Бо сьогодні сучасний годинник, як от Galaxy Watch Ultra, виконує роль і годинника, і смарт-годинника, а також спортивного коуча. Тож я вам покажу, як використовувати ваш смарт-годинник Galaxy по максимуму. Впевнений, що про багато крутих і корисних фіч ви навіть не здогадувались. Тож починаємо. І почну з найпростішого. Уявіть, що вам хтось телефонує на ваш телефон, а його з вами немає. Ну він в іншій кімнаті чи ви в іншій кімнаті. З вами тільки смарт-годинник, бо він завжди на руці. Тож можна завжди відповісти на дзвінок прямо з нього, причому це можна зробити просто щипком. Двічі стисніть пальці, і Galaxy Watch відповість на виклик. При цьому ви зможете розмовляти через годинник, як би ви робили зі своїм телефоном. Також дуже зручно використовувати жести для увімкнення камери на вашому смартфоні, просто порухавши зап'ястям. Так, екран телефону у вас відображатиметься на годиннику, і ви зможете скомпонувати кадр і бачити, що в нього потрапляє. А далі ви подвійним стисканням пальців робите фотографію. Це працює і з іншими застосунками, наприклад, щоб вимкнути будильник, зупинити або запустити таймер. Дуже корисна функція потужних Galaxy Watch Ultra – це окрема кнопка швидкого доступу. Якщо ви її натиснете, відкриється застосунок «Мої вправи» чи Samsung Exercise. Тут ви можете швидко вибрати вправу та почати тренування. У налаштуваннях ви можете обрати, яка саме вправа буде вмикатися при натисканні швидкої кнопки, наприклад, тренер бігу. Також її можна налаштувати таким чином, щоб при натисканні вмикався, наприклад, ліхтарик. Тобто замість звичного ліхтарика у вас в телефоні тепер ним можна користуватись прямо з годинника. До речі, я зробив так, щоб швидка дія запускалась не по одинарному, а по подвійному натисканню на цю кнопку, щоб уникнути випадкових натискань. Це теж легко налаштувати. У вас нема Galaxy Watch Ultra, а є Galaxy Watch, наприклад, 7? Не проблема, зараз я вам розповім, як і тут зробити клавішу швидкого доступу. Усе, що потрібно, це зайти в налаштування, потім у кнопки та жести і тут обрати подвійне натискання. Тепер клавішу можна запрограмувати на будь-яку дію, яка вам потрібна, наприклад, на відкриття музичного застосунку. У цьому випадку роль швидкого доступу буде виконувати верхня клавіша. Затискаємо два рази і отримуємо потрібний застосунок. А на Galaxy Watch Ultra ви ще можете регулювати яскравість ліхтарика, просто використовуючи цифровий сенсорний безель. До речі, якщо ви відійшли від компанії і загубились, чи вам просто треба гучно сповістити про себе, то ви можете затиснути клавішу швидкого доступу на Galaxy Watch Ultra, і тоді увімкнеться гучна сирена.
Вона верещить прям знатно. Функція, яка є одним із моїх особистих фаворитів, це Body Battery. Вона дозволяє вимірювати умовний заряд вашого тіла. Потрібно натиснути на іконку показника енергії, і ви побачите всі фактори, які впливають на ваше самопочуття. Наприклад, час сну, регулярність сну і навіть частоту серцевих скорочень під час сну тощо. Отже, якщо ви нерідко відчуваєте втому, чи що ви не відновлюєтесь після сну і не знаєте, чому так відбувається, заходьте сюди і отримуйте розгорнуту інформацію. Окрім вимірювання рівня заряду свого тіла, ви також можете виміряти склад тіла. Щоб це зробити, просто потрібно трохи вище, ніж зазвичай, перемістити годинник на зап'ястя. Потім провести пальцем до віджиту склад тіла і натиснути «Виміряти». Підтвердити свою вагу, далі покласти середній і безіменний палець на верхню та нижню кнопки, і через декілька секунд годинник з'ясує, яка ваша м'язова маса, маса жиру, а також рівень води в організмі. І звісно, це не максимально точні показники, бо це не медичний пристрій, але уявлення дає досить гарне. А тепер давайте зробимо ваш годинник трохи більш персоналізованим і відповідаючим саме вашому стилю. Зайдіть в застосунок Wearables на своєму телефоні та перейдіть в циферблати. Оберіть фото Watch Face, а потім натисніть на значок редагування. Після чого оберіть фон, натисніть плюс і оберіть картинку з галереї. Тепер у вас є унікальний крутий циферблат. Також раджу відредагувати під себе іконки, оскільки їх за замовчуванням може бути забагато. Натисніть та утримуйте потрібну іконку та видаліть ті, які вам не потрібні. Ви можете утримувати та перетягувати іконки, щоб змінити їх порядок. Наступна порада буде корисною, якщо вам раптом здасться, що ваш годинник почав працювати повільніше. Все, що треба зробити, це провести вгору, щоб відкрити меню застосунків і знайти значок останніх. Просто натисніть на нього, і ви побачите усі активні застосунки, які працюють у фоновому режимі. Потім натисніть «Закрити все», і це допоможе прискорити роботу годинника. До речі, окрім вигідних умов купівлі техніки Samsung в Samsung Experience Store, там ви можете захистити свій улюблений гаджет за допомогою сервісу Турбота. Він передбачає безкоштовний ремонт при механічному пошкодженні або компенсації аж 70% вартості у разі неможливості проведення ремонту. Якщо щось станеться з вашим гаджетом, а з годинником щось може статись, бо він завжди назовні, вам більше не треба шукати, куди звертатись. З покупкою сервіса ви отримаєте пам'ятку з контактами і чіткою інструкцією. Ви можете передати свій пристрій через будь-який магазин мережі Samsung Experience Store або відправити його у найближчому відділенні нової пошти. А пакетів Турбота є декілька. Наприклад, Турбота, Турбота Lite плюс 2, Турбота Lite плюс 3 і так далі. І вони відрізняються передбаченими послугами. Наприклад, якщо ви хочете отримати ремонт тільки у випадку розбиття дисплею та задньої кришки. Дуже крутий сервіс, детальніше з ним можна ознайомитись за посиланням в описі до цього відео. Тепер пропоную дещо поекспериментувати З контактами. Ця крута фішка вам сподобається не лише з точки зору естетики, а й з практичного боку. Обираємо будь-кого з ваших контактів, потім створити профільну картку. Тут ви зможете зайти до галереї, а потім обрати фотографію або будь-яке інше зображення, яке бажаєте, щоб ілюструвало цю людину. А далі, якщо ви натиснете на ім'я, то зможете змінити шрифт і навіть колір, щоб краще підходило до загальної естетики. Тепер, коли ця людина зателефонує вам, її профільна картка, яку ви щойно створили, з'явиться на вашому годиннику. Таким чином ви зможете швидко побачити, хто дзвонить, не треба навіть нічого читати. Ви також можете зайти в контакти на Watch Ultra і безпосередньо зателефонувати цій людині звідти. І знову ж таки з'явиться її профільна картка. Відповідати на текстові повідомлення також можна дуже швидко і зручно. Коли ви отримаєте повідомлення на свій Galaxy Watch і проведете пальцем вниз, то вам будуть запропоновані рекомендовані відповіді, які можна використовувати замість введення тексту, що у певних ситуаціях також значно зекономить час та зусилля. Але це ще не все. Ці відповіді зазвичай базуються на вашій розмові, і з часом ви побачите, як вони змінюються. Якщо у вас одночасно відкрито кілька застосунків, наприклад, музика, біг, таймер, то на циферблаті годинника ви побачите маленькі значки застосунків. І якщо ви натиснете на один з них, то відкриється новий швидкий перемикач, де ви зможете швидко перемикатися між запущеними у вас застосунками. Так само тепер швидко можна перемикатись і між кількома віджитами, що знову ж таки набагато зручніше. А тепер давайте уявимо досить неприємну, але при цьому життєву ситуацію. Ви загубили свій годинник. Не панікуйте. За допомогою застосунку Find на вашому телефоні ви легко його знайдете. У розділі «Пристрої» ви знайдете ваш годинник. Якщо на нього натиснути, ви побачите опцію «Подзвонити на годинник». І оскільки мій Watch Ultra має динамік, то дзвонити він буде гучно і його буде легше знайти. Так само працює і навпаки, годинник допоможе вам знайти телефон. З циферблату годинника просто проведіть пальцем вниз, щоб відкрити швидкі налаштування. Потім проведіть ліворуч, і ви побачите значок телефону. Якщо ви на нього натиснете, ваш телефон почне дзвонити. До речі, дуже крута опція. Якщо ви, наприклад, забули свій телефон в кафе і пішли без нього, то годинник вам про це сповістить. Буде вібрувати і навіть надішле повідомлення, що вам треба повернутись за своїм телефоном. І так, годинник за допомогою телефону знайшли, телефон за допомогою годинника знайшли. Уявимо найнеприємнішу ситуацію. Загубились ви. Наприклад, під час пробіжки лісом чи просто загубивши орієнтир під час спортивного заняття. Якщо у вас запущена активна вправа, то проведіть вправо, потім налаштування і track back, повернення назад. Ця функція на Watch Ultra направить вас точно до місця, звідки ви починали. Не варто забувати і про Google Assistant, але спочатку перевірте в Play Store, чи він у вас оновлений. І за допомогою нього тепер можна виконувати багато задач просто голосом. Натисніть і утримуйте верхню праву клавішу і попросіть щось. Наприклад, розпочни бігове тренування. Звісно, корисних тіпсів по використанню Galaxy Watch може бути набагато більше, тож пишіть свої поради в коментарях і чекайте нових порад від нас. Ми вже готуємо для вас нові круті відео. Дякую за те, що подивились цей випуск. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, то протисніть вподобайку і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!